Всім привіт! З вами канал SpaceMath. У сьогоднішньому відео я хочу з вами розібрати одне завдання, яке дуже пов'язане із квадратними рівняннями, а саме із способами розв'язання даних квадратних рівнянь. Отже, перевірте, чи підписані ви на канал, і також не забувайте натискати на дзвіночок. Отже, які способи розв'язання квадратних рівнянь ми пам'ятаємо? Звісно, що перше, що нам приходить на думку, це дискримінант, і майже всюди ми використовуємо саме дискримінант для розв'язку. Але також десь колись нам хтось казав, що є ще така теорема Вієта, яка теж використовується для розв'язання квадратних рівнянь, іначе нею навіть простіше, але ми її так часто не використовуємо, тому що нам більше подобається дискримінант. Отже, дискримінант зазвичай використовується у квадратних рівняннях незведеного типу, або ж коли ми відразу не можемо підібрати корені за теоремою Вієта. Отже, давайте розглянемо наше квадратне рівняння і спробуємо розв'язати. Отже, завдання заключається в тому, що ми повинні встановити відповідність між виразами, ось які ми бачимо зліва, та значенням, яких вони набувають, якщо ікс один та ікс два – це корені квадратного рівняння х квадрат мінус п'ять ікс мінус чотири дорівнює нулю. Отже, перед нами квадратне рівняння. І перше, що ми хочемо зробити, це розв'язати його за допомогою дискримінанта, знайти ікс один та ікс два, ну а потім вже підставляти ці значення ось у ці всі вирази, щоб знайти результат. Ну, давайте спробуємо за допомогою дискримінанта розв'язати. Отже, всі пам'ятаємо формулу дискримінанта, d дорівнює b до квадрату мінус чотири а c, де а, b і c – це коефіцієнти квадратного рівняння. Отже, пам'ятаємо, що коефіцієнт а стоїть перед х квадратом, коефіцієнт b перед х, тобто це мінус п'ять в нашому випадку, і коефіцієнт c, ще називається вільний член, це той, що стоїть після х, тобто перед дорівнює мінус чотири. Отже, за дискримінантом підставляємо b до квадрату, тобто мінус п'ять до квадрату, мінус чотири помножити на а, а це одиниця, і це, це мінус чотири. Так, не губіть тут знак, цей мінус належить коефіцієнту. Дорівнює мінус п'ять до квадрату це двадцять п'ять, мінус на мінус це плюс, чотири на один і на чотири це шістнадцять. Додаємо, виходить сорок один. Ну і далі ми повинні знайти корені, тобто ікс один та ікс два. І пам'ятаємо, що щоб знайти корені, також користуємося формулою. Тобто ікс один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а, а ікс два дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а.
Отже, підставляємо. У нас виходить мінус b, це наше мінус п'ять і ще з мінусом, тобто просто п'ять. Плюс корінь з дискримінанта, тобто корінь сорока одного поділити на два а. А це одиниця, тобто поділити просто на два. Корінь сорока одного ми добути, на жаль, не можемо, тобто не можемо його ціле значення знайти. Звісно, що там буде якийсь десятковий, можливо, навіть ірраціональний дріб, але такі значення ми не використовуємо, ні в якому разі ми не округлюємо, тому що потім ці всі значення будуть неточними. І так само знаходимо х другий, це буде п'ять, але мінус корінь з сорока одного поділити на два. Ну, як бачимо, наші розв'язки досить незручні. Якщо ми будемо наші дроби брати і підставляти ось ці вирази, то ми, по-перше, будемо цим займатися дуже довго. По-друге, це дуже незручно. По-третє, ми можемо десь заплутатися і буде у нас помилка. Тобто, як бачите, дискримінант нас в цьому плані трішечки підвів. І за допомогою дискримінанта нам незручно розв'язувати дане завдання. Що ж тоді робити? А ось тепер я вам пропоную пригадати теорему Вієта. Отже, про що дана теорема? Якщо в нас є деяке квадратне рівняння, то корені до даного рівняння ми можемо просто підібрати. Для цього ми повинні просто пам'ятати те, що сума коренів рівняння завжди дорівнює другому коефіцієнту, але взятому з протилежним знаком, тобто в нас було мінус п'ять, з протилежним буде просто п'ять. І добуток коренів ікс один помножити на ікс два дорівнює вільному члену, і знак тут залишається, який і був. Все, отже, ми склали ось таку невеличку систему, і далі ми можемо просто підбирати. Але зараз в даному випадку нам не потрібно розв'язати рівняння. Як бачите, нам потрібно знайти значення ось цих всіх виразів. Тут ніде немає поокремо, чому дорівнює ікс один і чому дорівнює ікс два. Отже, ми будемо користуватися тільки ось цими виразами, які ми записали, для того, щоб обчислити всі інші. Отже, давайте розглянемо перший з виразів. Дивіться, що нам потрібно тут знайти. ікс один помножити на ікс два – це добуток наших коренів. ікс один плюс ікс два – це сума наших коренів. І ми знаємо, що добуток ось цих двох коренів дорівнює мінус чотири. Тобто мінус чотири плюс сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює п'ять, плюс п'ять. Мінус чотири плюс п'ять – один. Все, більше нічого тут робити не потрібно. Ми знайшли, що до першого відповідність це b. Тепер давайте розглянемо другий вираз. В другому виразі трішки складніше, оскільки тут з'являються квадрати, а у нас квадратів ніде не було. Але це нічого страшного, ми можемо їх зробити для себе. Отже, ікс один до квадрату плюс ікс два до квадрату. Інтуїтивно, напевно, зрозуміло, що ми повинні взяти ікс один плюс ікс два і просто піднести до квадрату. Але якщо ми підносимо до квадрату ліву частину нашої рівності, то ми підносимо і праву частину рівності до квадрату також. Тобто ми просто беремо, підносимо і не окремо кожен доданок, а всю суму разом до квадрату і зліва, і справа. А далі за формулою скороченого множення ми розкладаємо. Отже, в нас виходить ікс один до квадрату плюс два помножити на ікс один, ікс два і плюс ікс два до квадрату. п'ять до квадрату двадцять п'ять. Є. Отже, звідси нам потрібно дізнатися саме ікс один квадрат плюс ікс два квадрат. Так його собі і випишемо. Дорівнює. Отже, щоб їх знайти, нам потрібно два ікс один, ікс два перенести у праву сторону. Ну а тепер повертаємося до нашої системи і бачимо, що ікс один помножити на ікс два дорівнює мінус чотири. Тобто це виходить двадцять п'ять мінус два помножити на мінус чотири. Отже, мінус два на мінус чотири – це вісім, і двадцять п'ять плюс вісім – це тридцять три. Все. Як бачите, дуже просто. Отже, виходить, що до другого варіант відповіді В. Переходимо далі. Отже, в третьому у нас знову ж таки є ікс один, ікс два, яке підноситься до квадрату. І, як бачите, ми це вже виконували, і ми знаємо, що ось цей вираз дорівнює п'ять до квадрату, тобто двадцять п'ять. І ще плюс два помножити на ікс один, ікс два. Отже, давайте відразу підставимо те, що ми знаємо. Отже, третє. ікс один плюс ікс два до квадрату – це в нас двадцять п'ять, і плюс два помножити на ікс один помножити на ікс два, тобто на мінус чотири. два на мінус чотири. Отже, два на мінус чотири – це мінус вісім, і двадцять п'ять мінус вісім – це сімнадцять. Все, відповідь сімнадцять, як бачимо, третє – це буде D. І залишилося нам обчислити четвертий вираз. Як бачимо, у нас тут ікс один до квадрату помножити на ікс два, а ось тут ікс один помножити на ікс два до квадрату. Давайте ми трішечки для початку перетворимо наш вираз. Отже, як бачимо, у нас повторюється як в першому доданку, так і в другому доданку добуток ікс один помножити на ікс два. Тобто ми даний добуток можемо винести за дужки. У нас вийде ікс один, ікс два, а в дужках залишиться ікс один плюс ікс два. Все, ікс один помножити на ікс два ми знаємо, що дорівнює мінус чотири, а ікс один плюс ікс два ми знаємо дорівнює п'ять. І добуток буде дорівнювати мінус двадцять. Все, отже, ось так. Ну і тоді виходить, що до четвертого відповідь А.
Ось і все. Тільки за допомогою теореми Вієта це завдання досить зручно і швидко, найголовніше, можна виконати. Отже, дане завдання може зустрітися вам на ен ем те, тобто будьте уважними і обов'язково повторіть теорему Вієта. Якщо у вас залишились якісь запитання чи якісь свої методи розв'язання, то я чекаю на них в коментарях. Ну і також підписуйтеся та не забувайте реагувати на відео. Отже, всім гарно дякую за увагу, бажаю гарного дня та до зустрічі у наступних відео.